Друзі, розкажу про свій муравей цікаву історію. Останні 2 роки я їздив за таким реле 121 на три катушки. От. І воно видавало великий ток, коли газуєш, 15, 16, 17 вольт. Може, за цього перегорали свічки, бо я возив цілу торбу з собою і замінював. Одна прослужить там 4 дні, інша 10 днів. І постійно вони перегорали. Чому, не знаю. Може, за великого вольтажа, що було реле оце з трьома катушками старого зразка. Це стоїть реле зараз від Дениса Данілова. Він тут електроніку зробив, мені прислав, я поставив його реле. Так, це, думаю, перша причина. Друга причина, чому зараз свічки не перегорають. Зараз в головці закручені отакі в мене, дивіться, різьба в головці була збита, токар нарізав різьбу, це свічки на 18, не на 14. От, такі свічки колись стояли на автомобілях Побєда, Захар, ГАЗ-69. Це новенька, яка зараз стоїть в циліндрі. Це старенька, теж робоча. В головці перерізав токар різьбу на 18, зараз стоїть ця свічка. Я її ні разу не викручував. Уже накатав на мурав'ю 100 кілометрів, ну 99. До городів тут моїх недалеко, до одного півтора, до другого 2 кілометра. То, в принципі, може, ще за того зараз свічки стоять і не згорають, тому що я зробив безконтактне запалювання. Бачите, оце датчик розпредвала, прапорець, де він там? Он. Уже контактів нема. Ну і комутатор із Жигулів. То зараз це реле від Дениса Данілова, воно на високих обертах видає 14,3 вольта. Раніше отаку торбу свічок возив, я вже казав, а зараз оці запасні тільки дві. Ну, то й думаю, запитаю у вас, хто знає все ж таки, що допомогло. Муравей заводиться. О, бачите. Нормально їздить, не троїть. Напишіть, друзі, що ви про це все думаєте.